Шановні друзі, хочу сьогодні скористатися такою нагодою, подякувати особисто цій людині, яка є переді мною. Це Володимир Славич, це людина, ім'я якої є от на тих всіх банерах, що стосується проекту «ІМЕННА АЛЕЯ». Відомий випускник коледжу нафти і газу, людина, яка надихнула нас на цей проект, людина, яка здійснила перший внесок у цей проект, і саме завдяки йому ми стартували, і ми, я думаю, успішно його і реалізуємо надалі. Тому, пане Володимире, я вам тисну руку і декілька питань, коментар невеличкий від себе, якщо можна.
Коледж – це не просто для мене коледж Дрогобицький нафтовий, це є шматочок мене і моєї родини тут. <clears throat> Ми далі подивимося, тут не тільки я, тут є і мій син, тут є і моя мама, тут є і мій тато. І це, що відбувалося тут в ті чи інші роки, це дійсно історія, історія, яку вже пишеш ти, пишу я разом з тобою. Я тобі хочу щиро подякувати, що ти відгукнувся на таку гарну пропозицію, і ми разом з тобою започаткували. І я думаю, нас всі підтримують і продовжать нашу ідею з тобою. Тобі щиро дякую. Я бачу, дуже багато друзів, знайомих відкликнулись на твою і мою ідею, які долучились коштами. І я хочу вам, друзі, які ви мене тут знаєте, які ви мене тут чуєте, приходьте також сюди, подивіться на цю алею. Юрій Степанович, а ти зі своєї сторони також зніми їх, їхні враження, щоб вони могли сказати і побажати нам. А від себе я хочу побажати вам, щоб ми зробили аж до столової цю алею, максимально, щоб вона була великою. Також наші студенти, діти, які будуть тут навчатися, їм буде і цікаво прийти і подивитися, хто тут навчався, і також долучитись до цієї ідеї, тому що на сьогоднішній день, я так розумію, в тебе біля 1000 студентів, от ти маєш 1000 студентів майбутніх, які також можуть втілитися в дану ідею.
Дякую.
Дякую.
Проект «ІМЕННА АЛЕЯ» успішно стартував. Перших 65 учасників, перших 150 метрів квадратних, перші імена, які увійшли в історію і закарбовані ось на цій алеї. Ми запрошуємо надалі усіх випускників, всіх студентів, усіх людей, які причетні до цього навчального закладу, і ми іменуємо себе однією родиною. Ми маємо таку ідею, що цей проект у нас невдовзі трансформується і реалізується також в поєднанні з алеєю пам'яті. Тому що понад 40 відомих імен – це випускники, які віддали своє життя зараз у цей час війни. Ми будемо їх пам'ятати. Їхні імена залишаться у наших серцях і у нашій пам'яті. Вони завжди будуть з нами.
Вони завжди будуть на нашій іменній алеї.